Країна талантів. Українські селяни самі кладуть дороги, не чекаючи автодору. Самі асфальтують вулиці, а тепер іще й гасять пожежі. Першу добровільну пожежну команду на Чернігівщині створили жителі села Пакуль. Із поміж односельців обрали чотирьох чоловіків, які зобов'язалися перед громадою сім днів на тиждень, двадцять чотири години на добу дбати про безпеку села. Надзвичайники провели з добровольцями навчання і видали їм для роботи пожежну машину. Алла Скорик далі.
Ще не одне життя врятує, говорить про свою нову напарницю екс-далекобійник Олександр. Тепер він водій пакульської пожежної команди. Сподівається, тепер частіше буватиме вдома.
Дома не буваєш, якщо дальнобойщиком робиш. Дома мало буває.
Жінки сердяться.
То ви думаєте, що тепер будуть менше сваритися?
Менше.
Жінки тільки раді. У селі давно мріяли про власну пожежну команду. З-поміж чоловіків обрали найсильніших та найвідповідальніших.
Трезвые хлопцы, не алкоголики. Это самое главное, что э, должно быть на пожарную, це трезвый народ.
З одного боку ліси, з іншого торф'яники. Тут специфічна пожежонебезпечна місцевість, до найближчої пожежної частини п'ятнадцять кілометрів. Громада вирішила, тут має бути своя рятувальна команда. Ані літа без пожеж. Поруч військовий полігон, навчальні стрільби почали проводити регулярно, помітили місцеві жителі. Від цього іноді займається сухостій. А ще у сусідньому селі завівся палій, згоріло три обійстя. З відкриттям бригади вирішили не зволікати. Порахували місячний бюджет команди – дев'ять тисяч гривень. Обслуговуватиме вона територію чотирьох сільських рад, а це близько двадцяти сіл та хуторів. Пожежний автомобіль хлопцям надали надзвичайники, видали робочу форму, каски та рукавиці.
Новенькі. Сільська рада допомагає.
До кінця року на Чернігівщині працюватиме десять добровільних пожежних бригад. Пізніше такий підрозділ мають створити усі об'єднані територіальні громади.
Безумовно, це буде розвиватися для того, щоб кожна громада мала власну добровільну пожежну дружину. Тому що е, завдання Державної служби надзвичайних ситуацій, так от як ви приводили приклад в Німеччині, це загальні такі пожежі, а локального типу місцевого значення – це якраз завдання місцевих команд.
За два дні роботи ще жодного виклику, радіють вдалому початку добровольці. Що телефон мовчить, означає, вдома все спокійно. Кажуть, рятувати майно та життя своїх же односельців – велика відповідальність. Тут не можна схибити. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР два плюс два.